Титани з молотками.
Ми вважаємося Роллс-Ройсом в світі машин механізованого розмінування.
Як в Україні розбудовують один з найбільших в світі парків машин з розмінування. І випробовують двадцятитонних велетнів, що очищують тисячі гектарів на день.
Як ви бачите, ця міна, вона знищена.
Хто краще? Ми порівняємо машини найбільших іноземних виробників та вперше на українському Ютубі протестуємо вітчизняні розробки. Так, увага, зараз буде розворот. Неймовірний ексклюзив фактів тижня просто зараз. Клас! Це надійно захований від сторонніх очей полігон на заході України. Поруч з лісосмугою гучно працюють чотири величезні машини. Здається, вони орють землю, наче звичайна сільгосптехніка. Але ні, так тепер в Україні після бойових дій розміновують небезпечні поля. Ось зараз розмінування відбувається на ділянці, вкритій рослинністю, і це максимально наближені умови до реальних, адже на четвертий рік повномасштабної війни саме так виглядають заміновані ділянки. Пил здіймається такий, що навіть у ста метрах від цих двадцятитонних монстрів хрустить на зубах, та це ще квіточки. Ось тільки що ми почули, як спрацював, е, спрацювала міна, і є це така симуляція пошкодження техніки, зараз її будуть евакуйовувати. Це своєрідний краш-тест для машин розмінування. Перш ніж запустити їх на реальне мінне поле, вони мають витримати п'ять підривів потужністю по шість кілограмів тротилу кожен. Це трохи менше, ніж після вибуху снаряду сто п'ятдесят п'ятого калібру, що використовується в гарматах чи гаубицях. Тобто випробовування вкрай потужне і ретельне.
Такої локації взагалі не існує ні в Україні, ні в Європі. Ми можемо тут саме проводити злаження, злагодження підрозділів, ми можемо тут проводити навчання операторів гуманітарного розмінування. Це полігон відображує реальну зараз ситуацію на Україні, на першій лінії, яка у нас зараз існує, двадцятикілометрова зона.
Цей полігон розділений на кілька рівнів для ось цих великих, середніх та малих машин. Ось тут тестують найменші. А це невеличка машина, такі називають помічником сапера. Вони можуть забрати боєприпаси з певної ділянки, але от зараз перевіряється, як саме вона долає рослинність, траву, невеличкі дерева, кущі тощо. І саме тому ця ділянка називається «зелена агресія». Україна нині найзамінованіша країна світу. За даними урядовців, понад сто сімдесят чотири тисячі квадратних кілометрів нашої землі зазнали впливу війни. Найбільш забрудненими є поля, вони буквально засіяні великими протитанковими мінами. Зробити безпечними ці землі здатні ось такі великі та міцні машини, але до того вони мають пройти випробування живучості на полігоні. Ця ділянка називається зона продуктивності. На ній перевіряють, наскільки глибоко машина може занурюватись в ґрунт для того, щоб дістати вибухівку. Зараз ми бачимо, як працює турецька машина, а за нею працюватимуть хорватська, швейцарська та українська.
Позаду машин на відстані з напруженим поглядом стоять ті, хто ними керує – оператори з пультами. Кожному виробнику важливо, аби саме його машина подолала смугу перешкод якнайкраще. Щойно учасники фінішують, інспектор вирушає оцінювати результат.
Дві протитанкових міни на кожному, на кожній ділянці проходження. Зараз наша експертна група пройде, перевірить, чи всі закладені вибухонебезпечні предмети знищені. І після цього можна буде зробити виводи про те, наскільки ефективно працює той чи інший зразок.
Про результат розкажемо трохи згодом, а поки уважніше роздивимось, що ж це за звірі такі. Чи не найбільшою серед усіх виглядає розмінувальник ем ві десять. Це машина хорватського виробника. Протитанкові міни вона лускає наче насіння. І для цього в неї не один, а цілих два ряди вкрай міцних металевих зубів.
Це молотковий інструмент. У нас тут є ланцюги і молотки на кінці них. Це, в принципі, основний робочий інструмент, який працює і який перший контактує з вибухонебезпечними предметами.
Угу.
А ззаду нього є фрезовий інструмент. Він дає нам вищу середню глибину занурення.
Головна перевага цього механізму – його надійність. Ланцюги дуже тверді на високих обертах, але якщо раптом машина налітає на міну, то молоток просто відскакує. Це зменшує витрати на заміну цих деталей, адже вони, по суті, розхідний матеріал, наче рукавички у хірурга. Така ж система і у молодшого брата цього велетня машини ем ві чотири.
Дивіться, бачите, якщо ось так от поставити їх, то фактично корпус біля корпуса йде.
Ага.
Йде перекриття на ось цей, так, таку пелюсточку на робочому органі.
ем ві чотири – одна з найбільш поширених машин розмінування в світі. Вона може обробляти більш вузькі ділянки, ніж її великий брат.
Ми вважаємося Rolls-Royce в світі машин механізованого розмінування. Наші машини найпотужніші в своїх класах, вони витримують будь-які вибухонебезпечні предмети, їх не потрібно ремонтувати.
Після югославських воєн Хорватія, як і Україна, була дуже замінованою. Тож місцеві інженери шукали рішення, аби швидко та ефективно знешкодити території, і винайшли ці машини. Вони працювали в Іраку, Афганістані, Шрі-Ланці, Азербайджані, а тепер і на наших полях. За три роки вони розчистили двадцять квадратних кілометрів землі і знешкодили дев'ять тисяч вибухонебезпечних предметів. Та є дещо, що відрізняє їхню роботу тут, в Україні. Віднедавна ці машини стали виробляти у нас, тож тепер вони майже на третину українські.
Взяли за базу всю, по суті, нашу технологію і вже локалізують і виробляють всі запчастини робочого органа. Ми сподіваємося, що до кінця наступного року на локалізацію в п'ятдесят відсотків.
Цим же шляхом пішов і один із швейцарських виробників. Його фрези найбільш ефективні для перемелювання кущів та залишків дерев у лісосмугах, але це ще не все.
Є у нас додаткове обладнання для повалу дерев. В Україні ми валимо, так, ми обираємо дерева діаметром не більш ніж п'ятнадцять сантиметрів.
Очами цієї машини служать вбудовані камери.
Насправді, от ці камери Гарно використовувати, допустимо, в посадках, де немає дуже багато пилу.
Швейцарські розміновувачі вже працюють у підрозділах Де Ес Ен Ес. Та не лише вони. Щороку парк такої техніки лише збільшується.
Зараз в Україні більше двохсот машин механізованого розмінування, подібних як от за спиною у нас, які щоденно працюють в полях. Якщо говорити про цифри, про вартості, середня вартість такої машини стартує від семисот тисяч доларів США і може посягати безкінечності. Буквально можуть кілька мільйонів доларів ці машини коштувати.
Ще два роки тому такі машини для України були екзотикою. Їх використовували у виключних випадках, як свого часу еф пі ві-дрони. Тепер, зважаючи на попит, цей продукт намагаються зробити масовим і здешевити. Вже сьогодні у нас працюють десять різних видів сертифікованих машин. Але ж які із них найкращі? Повернемось до результатів випробувань.
Це муляж протитанкової міни Т М шістдесят два. Зусилля такого спрацювання такої міни сто двадцять — сто п'ятдесят кілограм. Вона призначена для знищення техніки. Як ви бачите, ця міна, вона знищена. Робочий орган спрацював по міні, вона розломана, вона приведена в дію і знищена.
Угу. Іспит склали всі виробники. Тест не на швидкість, а на ефективність. І приємним сюрпризом стало те, що цією смугою перешкод разом з іноземною їхала і новітня машина українських розробників.
Ми ще не знаємо, як вона себе взагалі в роботі покаже. Це ось перше випробування, те, яке ми попробували. І, скажімо так, що в порівнянні з європейськими, скажімо так, монстрами, мамонтами, які вже там по двадцять-тридцять років мають досвід, ми абсолютно рівно пройшли так само, як і вони.
Технологія виробництва цих машин доволі складна та витратна, тому і перші українські моделі з'явились лише на четвертий рік повномасштабної війни. Однак їхні переваги вже відчутні. Час на ремонт та заміну запчастин дуже короткий, бо ж виробництво поруч, а не десь там.
What we see here uh, in Ukraine uh, is an incredible amount of uh, innovation uh, in the sphere of humanitarian mine action, uh, which includes a wide range of uh, developing technologies, including uh, use of uh, mechanical demining machines, uh, use of U A Vs, uh, use of sensors, and use of uh, lots of other uh, technologies.
Сьогодні ми бачимо, як Україна розвиває інновації та власний виробничий потенціал, аби подолати складні виклики, спричинені забрудненням вибухонебезпечними предметами. Цей захід – це не просто демонстрація технологій, це свідчення того, як партнерство, довіра та підтримка українських розробників та інноваторів можуть стати рушієм справжніх змін.
Є інша перевага – ціна. Вартість українських машин в рази дешевша за закордонні. Це Харківщина, поля, на яких ще три роки тому точилися запеклі бої. Кожен квадратний кілометр тут нашпигований вибухівкою.
Гради, урагани, залишки танкових кумулятивних снарядів. От. Тобто це все, це все з цього поля.
З дороги сходити небезпечно, мало не під кожним кущем міна чи розтяжка.
От таким чином виглядає спрацювання протипіхотної міни О З М сімдесят два, або її називають вдова. Це яка вистрибує на певну відстань там, від дев'яноста до метра двадцять і розлітаються уламки в різні сторони.
От бачите, це металевий щиток. З того боку органу, з лівого, виходить, спрацювала така міна. От прямо в цій посадці, трошки там далі по правій стороні. От, і відповідно ми бачимо отвори від цих уламків.
Це щиток від словацької машини розмінування «Божена». Українські фахівці дослідили її слабкі сторони і врахували це під час розробки власної машини. Про те, що ця машина української розробки, говорить в першу чергу навіть її корпус. Єдине, що тут з іноземного, це американський двигун, ось такий об'ємний та гарний, італійське гусеничне шасі та третій елемент – це датська гідравлика. І все решта – це виключно українські деталі, і в комплексі це дає неймовірну ефективність, адже за день ця машина повертає до життя до трьох тисяч гектарів. А це для розуміння територія як чотири футбольних поля. Машина – розробка Краматорського заводу важкого верстатобудування, відомого перш за все випуском САУ «Богдана». Нині її випробовують і підлаштовують під потреби саперів та реалії роботи в різних полях.
От Київщина – це більше пісок, Миколаївщина – там така глина, що вона забиває все собою, пил постійний. Сюди на Харківщину переїхали, бо тут все одразу. Тут е, постійно багато машин працює, у кожної машини дрон супроводження, це частоти, які перебивають зв'язок, плюс е, і тривога, і без тривоги постійно працюють реби. І нам було дуже важливо, як працює зв'язок, побачити.
Та в чому ж секрет її ефективності? Вперше на українському Ютубі ексклюзивно фактам тижня фахівці привідкривають цю завісу. Уважно погляньте на цей механізм.
Важливо, що його ширина у нас, вона два метри шістдесят п'ять сантиметрів, вона найбільша серед існуючих аналогів, які працюють в Україні. Це дозволяє економити за один прохід, машина робить більшу площу.
Під капотом, окрім двигуна, суто електронні мізки та сучасні фільтри.
Це система очищення, бачите, скільки тут землі.
Да.
Це якраз для того, щоб сюди вперше попадала ця земля, а не попадала вже в фільтр. І далі вже її, ми його між собою називаємо мангал.
А тепер час поглянути, як вона в дії. За правилами безпеки ми з оператором знаходимося на відстані не менше, ніж сто метрів від машини, так би мовити, в неї за спиною, тобто за щитом. На перший погляд все доволі просто, але як насправді? Унікальна можливість фактам тижня дозволяють покермувати цією машиною на вже розмінованій ділянці. Це знаєте, в кого в дитинстві хотілося покерувати танком, таким іграшковим танчиком, то оце от мрія здійснилася. Але треба звикнути, це, це ні з чим не порівняєш, це, це не приставка вдома грати. Так, увага, зараз буде розворот.
Клас! Після кількох місяців ось таких тестувань і вдосконалень машину відправляють на сертифікацію. Але як проявляють себе українські машини в реальних умовах? Факти тижня показують це просто зараз. Наші ексклюзивні кадри стали можливі завдяки ще одному вже сертифікованому українському виробнику.
Ці машини, які ви зараз бачите, вони це перші серійні машини, які розроблені в Україні і виробляються серійно в Україні. Машина витримала відповідно до вимог п'ять підривів по шість кілограмів тротилу. І також вона далі працювала, і, власне кажучи, ось ця машина, яка пройшла ці всі випробування, ось вона ззаду за нами.
Це модель, яку представили лише у травні, і ось вона вже розміновує наші поля. Це розробка компанії з Харкова. вісімдесят відсотків комплектуючих у ній українського походження, імпортні лише двигун, гусянка та гідравліка.
Ми знаємо, які в нас поля, які в нас землі. Ми з цим стикалися ще до широкомасштабної війни. І ми працюємо безпосередньо з нашими Де Ес Ен Ес, Зе Ес У, військово-цивільною адміністрацією, з операторами гуманітарного розмінування. Ми з ними розробляємо, виробляємо нові рішення, які були б зручніші і ефективніші саме для наших українських земель.
До розмінувальних машин ця компанія виробляла сільгосптехніку, але попит продиктував ось таку переорієнтацію. Вивчили типи боєприпасів, розібралися в інженерії і зробили дебютний винахід. Тепер він теж працює у полі. Машина Ем Ер тридцять два двадцять зроблена, ви не повірите, на базі трактору.
Сучасний двигун стоїть, коробка передач тут інша. Це наша перша машина механізованого розмінування. Її основна задача – це нищити високу рослинність, попутно знищуючи також протипіхотні міни без ушкодження самій машині.
Але ця машина лише доповнює велику, а не заміняє її. Маленька підготовлює ґрунт та знищує загрози саперам, а велика вже повноцінно розміновує.
Зараз три таких машини працюють у оператора гуманітарного розмінування «Гуманітарна безпека» в Харківській області. Вони закінчують обробляти це поле площею сто п'ятдесят гектар і беруться за наступні поля, за, за наступні землі.
Сьогодні в Україні найбільший парк розмінувальних машин у світі, але для повного очищення деокупованих територій треба значно більше одиниць такої техніки. Адже попри те, що роботи з очищення земель не припиняються, обсяг того, що залишається знешкодити, чималий.
На сьогоднішній день дві тисячі квадратних кілометрів територій визначені такими, що не містять доказів забруднення і повернені до використання цивільним населенням. Площа потенційно забруднених територій складає сто тридцять сім тисяч квадратних кілометрів.
Тож держава балансує між українськими та іноземними технологіями, аби якомога швидше розмінувати поля для фермерів і повернути на землі, де пройшла війна, безпечне життя. А те, з чим люди порались колись століттями, машини допомагають робити в сотні разів швидше. Артем Куля, «Факти тижня».